Вітаю всіх на нашій Новояворівській землі. Цьогоріч ми провели вже другий турнір міського голови футзалу серед команд дівчат В У один. Це дівчата дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі сімнадцятого року народження, наймолодші. Дуже вам всім дякую, хто відгукнувся на наше запрошення. А це команда Надбужжя, Буск, ЮСШ Буск, Червона Калина Стрілки. Ну, Янтарочка, Новояворівська не буду наголошувати, бо я думаю, ви і так би прийшли, хоч я їх не запрошував. ЮСШ Новий Розділ, Чайка місто Львів, Рута місто Дрогобич, Розділля Новий Розділ та ЮСШ Жовква, місто ЮСШ місто Жовква. Ще раз вам дуже всім вдячний. Сьогодні до нас привітати і нагородити завітав міський голова Володимир Ярославович Василюк. Якщо Володимир Ярославович, будь ласка.
Наші вболівальники, батьки, бо це наші батьки, вболівальники, то шановні організатори, шановні наші учасники сьогоднішнього турніру. Слава Україні! Перш за все, перш за все хочу подякувати вам, що ви сьогодні є в нас в гостях в нашій Новояворівській громаді. Дякую вам за те, що ви приймаєте участь в нашому вже традиційному турнірі. Напевно, що назва цього турніру не має великого значення, велике значення має кількість учасників і спортивний дух, який панував під час проведення того турніру. Я хочу побажати кожному сьогоднішньому учаснику майбутніх вдалих виступів в спорті. Але всі мають бути свідомими, що, напевно, сто процентів тут присутніх точно не стануть великими спортсменами, так? Але сто процентів тих людей, які тут займа-, які займаються спортом, їм в житті стає, їм в житті стає легше давати собі раду. Тому я хочу побажати перш за все успіхів вам в спорті, тим, хто пов'яже своє доросле життя із спортивною кар'єрою. Хочу побажати кожній дитині, яка сьогодні приймає участь, успіхів у подальшому житті, бо зараз від вас вимагається не так багато. Зараз від вас вимагається лише бути слухняними, гарно і гарно вчитися, і займатися спортом. Тому я надзвичайно щиро вам дякую, бажаю вам успіхів. Я завжди говорю, що е, в таких турнірах, які ми провели сьогодні, в такій віковій категорії, є переможці, але немає переможних. Бо ті, хто займаються спортом, вони вже по життю є переможці. Тому успіхів вам!
Дякую.
І як завжди, наближаємо до найприємнішої події – це нагородження номінантів, переможців, фіналістів та призерів. Першими, які будуть отримувати свої подарунки, це є гравці за Кубок престижу. Якщо ви там уважно дивились, наш турнір був поділений зразу на три групи, потім три групи знову ж ми формували, був Кубок міського голови, Кубок Надії, другий позначений, і третій кубок це був Кубок престижу. Все рівно хтось повинен був за щось боротися, то не таке, що ми відіграли і тільки зайшли. Тож, за третє місце, верніше, давайте на початку почнемо з індивідуальних. Кращим воротарем Кубку Престиж признаний воротар футбольного ДЮСШ, верніше, Надбужжя Буск, Жовтанська Ольга. Ой, Лаврик, Лаврик Надія, Лаврик Надія.
Все.
М?
Також від наших спонсорів
Та не тільки ми будемо.
Ну, та я теж так
це є
Тут ви і ви будете.
ну так.
Та стійте. Наоборот, файно.
Я конче там не треба.
Ж К Приозерний. Діти отримують такі невеличкі подаруночки у виді м'яких ігрушок і не тільки м'яких ігрушок. Значить, Надбужжя також отримує свій, свою м'яку ігрушку Жовтанська Ольга. Кращим гравцем Кубку престижу признаний гравець команди «Червона калина» Стрілки Терешкевич Ірина. Також свою м'яку ігрушку отримує Білбас Анастасія.
Настя.
Ну і кращим бомбардиром цій номінації у нас признаний гравець команди Рута Дрогобич Лиса Вероніка.
Фотографувала, Оля, де є?
Команді Рута свій подарунок, а саме м'яка ігрушка, Ірочка отримує Мишків Анастасія. Бронзовий призер Кубку Надія — це є команда Надбужжя, яка отримує свої медалі та диплом. Дівчатка, підходьте, дівчатка, підходьте. Ну і срібним призером цій категорії це є Червона калина Білки. Гарно нагородження диплом.
Я знаю отако. Просто чуєш?
Де, де то ваша дочка?
Молодці. Діть, ну, плескати дітям. Щось весело.
Чуєш? Чуєш? Вже як взявся, то мушу до кінця дозняти. Я вже так без, без перервів, знаєш? А? Але воно нормально. То то на YouTube закину та й все, знаєш. Ну. Я потім виріжу того відео там.
Дивіться, не мішає.
Коли вже такі ті діти варені стоять.
Навіть підійду ближче, як нашим буде, так? Ні. Я просто звідси знімаю, бо вони стоять, їх постійно видно тут, знаєш? Типа, а потім, як зараз буде цього, я підійду.
Кубку кращим воротарем визнаний гравець команди ДЮСШ Новий Розділ Олега Ірина.
Новий розділ Кулеба Ірина.
Новий розділ. Такою ігрушкою нагороджується Безпалюк Анна. Іван, Іван Соломія. Іван Соломія. Іван Соломія. Так. Кращим гравцем визнаний в цій номінації гравець ДЮСШ Буськ Мельник Магдалена. Так, команді ДЮСШ Буськ також від наших спонсорів нагороджується Колосовська Анастасія. Кращим бомбардиром в цій номінації признаний гравець футбольного клубу Розділля Безпалюк Анна. Ну і також спонсорів нагороджується Галатин Габатин.
Ну.
Бронзовими медалями нагороджується ДЮСШ місто Новий
Жовте третє місце. Що скажеш? Жовте третє місце.
Дівчата.
Чи друге? Вони виграли, виходить. Ну да, ті, хто, ті, хто боровся за перше, друге, третє, то, то бум. <laughs> Я не знаю.
Академія футболу Київ.
Нашим теж нічого не дають. Вчора, коротше, закінчилася ліга, та у Львові там була, Закарпаття грає. Знаєш, що дали? Кожному по два колеса. Дали пакеті колеса.
Хоч би по три, <laughs> то два.
Я не знаю. Я кажу, вони хоч знати. Чи по півтора тисячі наліво збиралися з дитини.
Пристойний, статус має.
Якось так смішно, я знаєш, аби дали, може, по, по бубліку мені.
Нагороджується команда ДЮСШ Петербург.
Що комерція не надо.
Вічно та колотнеча.
Так, так. Приступаємо до найголовнішого нагородження. А саме Ми номінації Кубку міського голови міста Новояворівська. Кращим воротарем признана гравець команди ДЮСШ міста Жовква Когут Софія. Також від наших спонсорів місті, місто Жовква отримує також свою нагороду Романець Вікторія. Кращим гравцем турніру признаний гравець команди «Чайка» місто Львів Колос Софія. Також подарунок від наших спонсорів нагороджується Людовська Анна. Ну і кращим бомбардиром в нашому турнірі визнана гравець команди «Янтарочка» Воїнська Ангеліна. Кращим подарунком від наших спонсорів також нагороджується гравець команди «Янтарочка» Артюх Аліна. Окремими подарунками від міського голови нагороджується Покора Марія, Фітель Еля, Мостова Вероніка.
Вже тут не стоять.
Що?
Бронзовими нагородами за участь у Кубку міського голови міста Новояворівська нагороджується команда ДЮСШ місто Жовква.
Та тримай?
Чекаєш? Ну, получається, я кажу, ну, логічно так би було. Я ж... А вони Антон думає, то що вони цей? <laughs> То ми що, четвер? <laughs>
Прикол.
Еля, слухайте, може ще щось дадуть.
Щось нове для нас.
Може візьме Елю тут коробочку. Там медалі, може кубок буде, може.
Срібними нагородами володар Кубка міського голови міста Новояворівська нагороджується команда ДЮСШ місто Жовква.
Еля, може ще щось дадуть, стійте.
Будемо зараз кричати Янтарочка.
Юль, чуєте, ви може зніміть теж? У мене зараз, може, якийсь, як зараз зупиниться якраз той момент, знаєш, я не думаю, що так в ту секунду, але, знаєш, ти знімай, ну не зараз, а коли
У мене вже видно.
І головний приз вручається капітану футбольного жіночого клубу «Янтарочка» міста Новояворівськ Марків Аліні, Марків Микита, Шопка Таня, Гора Марія, Фітель Еля, Мостова Вероніка, Воїнська Ангеліна, Смірнова Таня, Солія Анастасія.
Еля, да?
Вони вкопані стоять.
Так, я перепрошую. Хвилиночку уваги, батьки. Хвилиночку уваги. Чайка.
Несерйозно з вашого боку, станьте сюди, хлопці буде фотографуватися. Так, а де розписали своє місце? Дівчата, дівчата, прошу сюди. Що ви тут робите? Вас два слова будете сказати, зараз будемо продовжувати. Дівчата, ще раз всім дуже-дуже велике дякую. Ви сьогодні завітали до нас. Це ваші перші кроки в великому футболі. Надіємося, що у вас через років десять, а може й скоріше, ми будемо бачити гравців в складі збірної України. Може на дорослих, може там Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять, Ю дев'ятнадцять, але у вас сьогодні ігри показали, у вас є дуже-дуже багато потенціалу, і ми на вас надіємося. А зараз для історії стаємо на той бік, робимо загальну фотографію. Всі.